Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Наш притулок потерпає у величезних боргах. На сьогоднішній день лише у ветеринарній клініці, де лікуються 4 собаки на стаціонарі, в нас борг 20 тисяч гривень. У притулку проходять лікування ще 12 тварин. На жаль, в нас немає коштів, щоб закрити усі борги. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою, за підтримкою тваринок, які на сьогоднішній день лікуються у ветеринарній клініці. Для красунчика, у якого була ампутація лапки. Для малиша, у якого відтепер стоїть остеосінтез. Маленька дівчинка Жужа, яка зараз проходить хіміотерапію, адже в неї було дві величезні пухлини і вони виявились раковими. А також маленьке кошенятко Фред, якому навіть не давали жодного шансу. Ми благаємо вас про підтримку тваринок притулку «Дай лапу, друже». Будь ласка, благаємо вас бути милосердними. Допоможіть нам зібрати кошти на закриття боргів.